Щось на каналі стало затихо, тому спробую трохи розворушити це сонне царство і поговорити про найпровокативніше у «Зоряних війнах», а саме про сиквели. Я не збираюся розповідати, які вони чудові, але відповім на питання, яке мені доволі часто ставлять на стрімах та в чаті. Що саме гарного в них є? І чи взагалі там є щось хороше? Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розповім, що ж все-таки мені подобається в сиквелах. Знаю, тема холіварна, тож дуже очікую на вашу активність в коментарях. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee. Отже, поїхали. Розпочну з найменш контроверсійного, а саме з практичних спецефектів та персонажів. Приквели були дійсно проривом у галузі спецефектів і вражали масштабом, унікальними світами та космічними битвами. Але не секрет, що акторам було доволі важко грати свої ролі, будучи оточеними синіми та зеленими екранами, а замість партнерів за діалогами говорити зі сріблястими шарами. Здається, найбільше від цього потерпав Юен Макгрегор. Також приквелам не вистачало відчуття реальності світу, його поюзаності, якщо так можна сказати, того, чим вирізнялася оригінальна трилогія. Тому повернення до витоків у сиквелах майже всіма було сприйнято з полегшенням. Тим більше, що сучасні технології дозволяють створити дуже реалістичні моделі та костюми найдивовижніших істот. Замок Маз Канати був чудовою відсилкою до кантіни з четвертого епізоду і показав, якою вона могла бути, якби у стрічки в той час були сучасні бюджети і технології. При цьому автори не стали обмежувати себе і зробили ту ж Маз за допомогою CGI-технології, яку так любив використовувати в приквелах Джордж Лукас.
Han Solo!
З цього пункту логічно витікає наступний – казино Канто Байт. Взагалі-то я не люблю цю сюжетну лінію, але візуально це просто цукерка для очей. Навіть сумно усвідомлювати, скільки ресурсів, сил та таланту було витрачено на сцену, яка не несе жодного сенсового навантаження. Тільки не треба починати про те, що цим Райан Джонсон хотів показати, як навіть під час конфліктів є еліта, яка насолоджується життям і не зважає на страждання нужденних. Дякую, Кеп, а ми цього не знали. Між тим, я кожного разу отримую задоволення при прольоті камери крізь натовп розкішно вбраних гостей казино. До того ж, у сцені є певний вайб Корусанту з приквелів, що примушує згадати чудові вбрання Падме та інших представників республіканської верхівки.
До речі, деяких іншопланетян, які присутні в Канто Байт, можна побачити на вечірках Мон Мотми в Андорі. Навряд це ті самі герої, адже між подіями серіалу і восьмого епізоду більше 30 років. Але добре, що чудові костюми змогли послужити ще, хоч і для масовки на задньому плані. Окрім розкішного казино, епізод «Останній джедай» може похвалитися і вражаючою операторською роботою. Можна багато до чого прискіпуватися у цій стрічці: до депресивного Люка, жахливої сюжетної лінії Роуз та Фіна чи літаючої у космосі Леї. Але все-таки епізод подарував нам одні з найгарніших кадрів у всій франшизі. Один Крейт чого вартий.
Did you come back to say you forgive me? To save my soul?
No.
Також в сиквелах мені дуже подобається музика Джона Вільямса. Знаю, що багато хто вважає її не настільки вражаючою, якою вона була в оригінальній трилогії та приквелах. Але все-таки маестро подарував нам кілька чудових композицій, таких як тема Рей, Марш руху опору, тема Кайло Рена, Відродження повстання та інші. Звичайно, нові теми гармонійно поєднані з давніми відомими та улюбленими композиціями попередніх трилогій. Тому це безсумнівно впливає і на загальне враження. Ну хто може встояти перед темою сили чи головною темою? Але я залюбки включила деякі треки в свій плейліст улюбленої музики із «Зоряних війн».
Oh, we did it. We did it.
Я була б не я, якби не згадала Кайло Рена. Він мій давній краш завдяки розкішному Адаму Драйверу.
You know I can take whatever I want.
На відміну від більшості героїв сиквелів, Кайлу пощастило мати непогану арку, хоча Абрамс і помучив його у дев'ятому епізоді, намагаючись відмотати назад події в «Останніх джедаях». Згадаємо стильну, але дурну реконструкцію шолома. Кайло Рен є одним з найскладніших героїв франшизи, якого роздирають внутрішнє протиріччя та ненависть, в тому числі до самого себе. На жаль, його не розкрили так, як могли б, а кого розкрили, так По Демерон. Але завдяки Драйверу, який без жодної репліки зміг показати трансформацію свого героя у фіналі дев'ятого епізоду, Кайло є, на мій погляд, найкращим новим героєм трилогії сиквелів. І я рада, що не Рей зцілила його внутрішню темряву, а батьківська любов. Ще з Гаррі Поттера відомо, що це найсильніша сила на світі.
Тут логічно озвучити мій наступний пункт, а саме появу Гана в дев'ятому епізоді на уламках Зірки смерті. Слава бантам! Хоч цей спойлер я не встигла схопити перед переглядом, тож це було неочікувано та дуже сильно. Лея витягла Кайло з темряви, Рей зцілила фізичні рани, але саме Ган допоміг Кайло перестати знищувати себе зсередини почуттям провини та віднайти нову мету. І чомусь мені здається, що в цій сцені Гаррісон Форд виклався більше, аніж в сьомому епізоді, де в нього на обличчі читалося «Да відстаньте ви від мене з цим мамбо-джамбо».
Dad. I know.
Також мені подобається, що в сиквелах було візуалізовано багато нових проявів володіння силою. Психометрія, зв'язок сили, зцілення, проєкція сили, здатність привидів сили взаємодіяти з фізичним світом. Щось вже було у війнах клонів або книжках старого канону, але на великому екрані ми побачили це вперше, і це чудово розширило канон. Шкода, що талант Рей до психометрії або здатності зчитувати інформацію з предметів особливо в подальшому ніяк не розкрився. Тільки торкнувшись кинджала очі з Бестуна, Рей зазначила, що ним чинилися жахливі речі. Але чи можна це порівняти з вибухом спогадів та видінь у сьомому епізоді, коли вона знайшла меча Люка? Звичайно, що ні. На жаль, це ще одна ілюстрація непропрацьованості як сюжету, так і героїв.
A Jedi's weapon deserves more respect.
Є у восьмому епізоді ще один чудовий, принаймні для мене, момент, а саме поява приводи сили Йоди. Мені сподобалося, що він не став суворо повчати свого колишнього учня. Це було б занудно і не мало б того ефекту. Принаймні у Рей не вийшло достучатися до Люка, як вона не напирала на важливість джедая для руху опору. О, ні! Йода повернувся до свого улюбленого педагогічного прийому – гумору. Висміявши Люка, він змусив того нарешті зрозуміти абсурдність самовигнання. А фраза «Найкращий вчитель то є помилка» посіла для мене достойне місце серед висловлювань майстра. Ефект підсилює і той факт, що під час фільмування використовували справжню ляльку Йоди, створену за першими зліпками автора Стюарта Фріборна. Все-таки я люблю оригінального Йоду більше за цифрового, хоча він і не може так майстерно битися на світлових мечах.
We are what they grow beyond. That is the true burden of all masters.
До слова про світлові мечі. Знаю, на цьому місці в мене полетить гнила капуста та тухлі яйця, але я люблю поєдинки між Кайло Реном та Рей у сиквелах. Очевидно, що вони не такі швидкі, якими були двобої у приквелах. Здається, подібну швидкість ми більше ніколи не побачимо. Але я люблю, коли є протистояння не тільки зброї та навичок бою, але й духу. Такими були двобої в оригінальній трилогії, і вони мені подобаються до сих пір. Сучасні технології дозволили у сиквелах побавитися із бойовками у темряві і зробити двобої яскравішими. Моїми фаворитами трилогії є бій з преторіанцями та двобій на Кефбірі на уламках Зірки Смерті. Як би багато хто не ненавидів сиквели, не можна не віддати їм належне в тому, що вони нам подарували цілу низку чудових мемів. Фрази
That's not how the Force works.
Somehow Palpatine returned. They fly now!
використовуються однаково часто як поціновувачами трилогії, так і її ненависниками. А що вам подобається у сиквелах? Чи вони викликають тільки відразу? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!